Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Сьогодні моє відео розпочинається з туру по торговим центрам. Беру вас з собою. Гайда у нове відео. Отже, я вже у Вайкікі придивляюся светр на осінь для свого чоловіка. Він у мене признає і носить лише сірий і чорний кольори, то це, знаєте, така задачка із зірочкою обрати якийсь гарний светр. Знайшла такий стенд з гарним осіннім декором. Мені дуже подобається. А як вам, напишіть у коментарях. Гляньте, ціла паличка таких гарнюніх рушників на осінь. А ще мені тут сподобались набори постільної білизни, дуже цікаві кольори, візерунки, є для діток, є осіння тематика, дуже гарні. Я вже в сільпо заскочила купити собі морську сіль і опинилася біля вітрини із випічкою. Дуже хочу купити собі щось смачненьке. Обрала собі два круасана таких равликів з полуничкою і лаймом. У нас в Чернівцях в Т Ц «Екватор» відкрився сотий Юск в Україні. Тут гарні знижки з цієї нагоди, і я хочу подивитись собі офісний стілець. І ще мені потрібні такі накладки, чи сідушки, чи подушки на кухонні стільці. Але я не хочу такі пухкі. На іншому стелажі є більш цікаві варіанти для мене. Ось обрала дві таких тоненьких. Я думаю, мені буде цього достатньо. По дев'яносто гривень вони. Ось він цей стілець, що я хочу, по дуже приємній ціні.
Я купила собі крісло! Ура! Те, що я хотіла, і по акційній ціні. Я хотіла десь тисячі за три його купити, бо бачила колись на нього таку акцію, але воно завжди було по три п'ятсот, а зараз дві сімсот п'ятдесят. Я у захваті.
Я таки поборола цю штуку. Бачите, відкрила. Ось тут така дірочка від неї лишилася на лосинках. От, розковиряла я її добряче, трохи поламала. Пластик такий дуже крихкий. От, а відкрила я її за допомогою лайфхаку з інтернету з мотузкою. Купила такий моток мотузки. Дуже-дуже багато її намотала, воно ж так було закрито, так, треба було просунути між ними і довго-довго мотати. Всі інші способи мені не допомогли. А, пробувала запитати в одному магазині, щоб мені відкрили, але мені відмовили. Хоча я кажу, у мене і чек є, і воно просто прийшло запаковане, закрите, і його навіть не помітили б, що воно з цією штукою, бо воно було щільно закрито. Але результат є, я дуже задоволена і можу тепер носити.
Обіцяла показати, як вони на мені сидять. Ну, отак от вони на мене сіли. Дуже зручно, дуже тепленько в них. Мені в цілому подобається. Єдине, що було, це зняти ту штуку. На відео не показувала, як я її знімаю, бо вийшло в мене не з першого разу, а разу з десятого, але вийшло. Лайфхак робочий. Багато мотузки, довго мотаєте і все відкриється. Вже приміряла одну сідушку, прив'язала її тут. От вона так відкривається. І тепер мені буде тепленько сидіти, а то вже було досить прохолодно. Треба зараз ще відрізати оці штуки, і буде супер. От вона така м'якенька. Вона не дуже щільна, але якраз і хотіла таку більш тоненьку. І ось другий стілець. Саме так, тут ще пару днів побуде таким чином. Ще не мій гарний офісний стілець, який я сьогодні купила, бо його треба занести і треба зібрати, а для цього мені потрібна допомога якогось чоловіка. Так, на м'якенькому набагато краще і тепліше сидіти. Ну, а згодом тут з'явиться мій гарний офісний стілець. Ще з сьогоднішніх покупок такий сірий светр для чоловіка, не показувала вам в магазині. Сподіваюсь, він йому підійде, як ні, то поверну його в магазин. Я нарешті добралась до ялинки і збираю сосновий опад для своїх гортензій. Хочу їх ще більше прикрити на зиму. Зібрала пів такого пакетика. Коли ви берете сосновий опад для гортензії, потрібно брати не лише гілочки, шишки і кору, а саме потрібно брати ось ці голочки. У мене лише одна сосна, і там не також багато опаду, але тим не менш мені вдалося ось назбирати і буде чим підсипати мої гортензії. А потім буду збирати ще і ще буду досипати. У нас сьогодні надзвичайно сонячно і дуже тепло, плюс двадцять один, здається. А я, звісно, в жилетці і в кофточці з довгим рукавом. А, але, знаєте, на сонці дуже-дуже тепло, а ось у тіні, коли дує вітерець, то не так вже і тепло. А я не хочу знову захворіти, тому утепляюся. Може, місцями трошки і жаркувато, але в цілому нормально. І захотіла я в обід вийти і оце назбирати соснового опаду, поки така гарна погода і немає дощу, і можна підсипати гортензії. От одна з моїх гортензій. Тут, бачите, трошки є опаду, але дуже мало. Зараз буду досипати. Це вона в мене обгороджена від собак, щоб не зламали.
От, це та, якій не дуже сильно вистачило. То їй якраз буде гарно. І ще трошки з цього боку. І там он у мене друга. Зараз і її підсиплю. Так, друга. Але їй вже залишки. У неї тут була краща ситуація, ніж у тої першої. То, я думаю, нормально. Потім колись іще назбираю та досиплю. Ця зламана хризантема яскраво квітне, а та друга, бачите, ще поки не заквітла. Цікаво, яким вона буде кольором, але вже прям з'явилося багато бутончиків. І гортензія. Одна, і там далі друга.
Показую вам трохи процесу збору мого крісла. Я неймовірно щаслива.
Ура! Моє офісне місце повністю готове. Тепер з нормальним стільцем. Мені дуже подобається, як виходить. Добрий ранок із Карпат.
Можете нас привітати! Ми у відпустці! До мене приїхав чоловік. Нарешті за два з половиною роки служби йому дали справжню відпустку. Ми вирішили провести її разом в Карпатах. Я неймовірно щаслива з цієї нагоди. Я теж пішла у відпустку, у справжню відпустку на два тижні, в яку я давно не ходила, і дуже тішуся з цього приводу. Звісно, всі два тижні ми не зможемо провести разом, але все одно це буде більше, ніж ми мали до того. По такій прекрасній, неймовірній, чудовій осінній дощовій погоді ми поперлись в гори. Ну, звісно, а коли ж іще? Треба випробувати нову курточку і термобілизну. Ми досягли своєї мети. Гора Маковиця. Якщо будете в Яремчі і захочете прогулятися стежкою Довбуша, ви теж можете сюди дійти. Рекомендую. Ми тут уже вдруге. Перший раз були чотири роки тому, у дві тисячі двадцятому році. Далі я пропоную вам помилуватися нашим неймовірним краєвидом українських Карпат під музику.
Зустріли таких яскравих і цікавих тритончиків. Чоловік каже, що вони занесені до червоної книги. Чудово погуляли, час смачно повечеряти. Я не знаю, як можна бути в Карпатах і хоча б один раз не обжертися. Всім привіт! У нас вже наступний день. Ми просто гуляємо по Яремчі, відпочиваємо. Ось прийшли до водоспаду Пробій. Навколо куди не подивись, просто як намальовані картини. Природа неймовірна. Ця осінь, ці барви просто заворожує. Відійшли подалі, де менше туристів, тут так тихо, спокійно, немає того гамору, гоміну і насолоджуємося природою. Ми тут дуже багато і смачно їмо, спимо, гуляємо і спілкуємось один з одним. Такий чудовий відпочинок. Прийшов час збиратись і їхати додому. Дуже не хочеться, дуже хочеться ще продлити відпустку, але по часу ми, на жаль, обмежені. Яке тут повітря, яке тут повітря. Хотілося б ще залишитися, милуватися цими гарними краєвидами, насолоджуватися цим повітрям. І навіть дощі і прохолодна погода не зіпсували нам відпочинок, а навпаки додали <laughs> драйву <laughs> зробили для нас пригоду.
Дуже гарна вийшла відпустка, шкода лише, що така коротка.